Забронювати номерні знаки через електронний кабінет водія. Така онлайн-послуга діє у сервісних центрах МВС. Відтак громадяни мають змогу не тільки ознайомитися із наявними комбінаціями номерних знаків, а ще й зарезервувати їх на 10 днів для свого транспортного засобу. Така послуга уже користується попитом.
Громадянин України може подивитися онлайн у кабінеті водія, може подивитися у сервісному центрі наявність номерного знака, а також здійснити бронювання на 10 діб. У регіональному сервісному центрі, головного сервісного центру у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатських областях даною послугою скористалися 11 тисяч 300 громадян.
Власник транспортного засобу може авторизуватись у кабінеті водія і попередньо переглянути, чи є вільною певна комбінація цифр або літер і цифр у певному сервісному центрі МВС.
Коли ми вже чітко знаємо, саме в якому сервісному центрі ми будемо отримувати послугу, ми дивимося, чи є в цьому сервісному центрі бажана комбінація цифр та літер. Якщо в даному сервісному центрі немає бажаної комбінації цифр та літер, ми можемо передивитися по інших сервісних центрах, які там є комбінації цифр та літер. Після чого вирішуємо, куди саме будемо їхати та за яким саме номерним знаком.
Вартість такої послуги 360 гривень, але вона не стосується визначених платних комбінацій цифр. Вони коштують від майже 5 до 96 тисяч гривень.